Всім привіт! Мене звати Illia, і я вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні моє шістнадцяте відео і шістнадцяте перевтілення у драг квін. Якщо вам цікаво побачити, як народжується королева, дивіться це відео до кінця. Обличчя в мене вже поголене, все, що мені потрібно зараз, це заклеїти брови. Минулого разу я заклеїв їх за кадром, зроблю сьогодні те саме. Один, два, три, я повернувся. Брови заклеєні, праймер на обличчі, шапочка на голові. Що далі? А далі корекція кольору. До речі, сьогодні я підготував ще невеличке дзеркальце для себе, щоб е, піддивлятися на себе під таким рівним кутом, а не завжди нахилятися вперед. Тому що минулий раз я проаналізував, що деколи це було дійсно незручно і деколи дійсно заважало мені і не можна було зробити деякі кроки, тому що все якось ось в такому форматі було гарно, але потім воно все одно не працювало. Тому, можливо, сьогодні це гарненьке дзеркальце мені допоможе. Беру тональний засіб і створюю тон для обличчя. Маю ось таку цікаву браш від Trixie. Вона така більш груба на основі і більш таки волос-, волосинчаста на кінці. Я думаю, що вона для блашу, для того, щоб, знаєте, створити такий ефект легень-, легенькості. А зараз продивився інструкції, насправді це для рідкої тональної основи. Думаю, оп, прекрасно, давайте я спробую все розташувати не за допомогою спонжика, а за допомогою ось такої гарно, ось такого гарного брашу. Не знаю, мені ще треба дійсно трошки привчитися до щіточки, тому що е, відчуття зовсім інше. Зазвичай я починаю робити контур обличчя, а сьогодні почну з освітлення. Хочеться мені подивитися, як же ж краще робити контур, а потім висвітляти, чи висвітляти, а потім робити контур. І сьогодні я якраз почну з висвітлювання. Щоб це все розташувати гарно і домалювати лінії, я також буду використовувати кісточку. Хочу сьогодні максимально використовувати кісточки, тому що я зазвичай, мені здається, використовую лише спонжиком і тому такі великі неакуратності. Я сьогодні хочу подивитися, можливо, й саме використання кісточок мені додасть цієї акуратності. Ось що я отримав від кісточки. Е, напевно, я все-таки візьму зараз е, спонжик і дорозтушую, <laughs> що не розтушувалося. І, мені здається, е, навіть дуже непогано. Знаєте, візьму маленький спонжик, щоб було максимально акуратно. Ви тільки подивіться, яка краса вийшла. Мені здається, з цим кроком я впорався. Далі починаю працювати над контуром обличчя. Так само буду старатися все розташувати за допомогою кісточки. Правда, не знаю, яку брати більш меншу чи оцю побільшу. Давайте я почну з маленької краще.
Так, ось що маю. Мені здається, вийшло прекрасно. Трошечки затемнувато, але після бейкінгу, можливо, воно все буде так, як треба. Продовжую на лівій стороні, на чолі і на носі. Тому скоро повернусь. Так, я не знаю, що навіть коментувати. <laughs> Вийшло надзвичайно темно. На своїх місцях, правда? Надзвичайно темне, але в цілому дуже навіть непогано. Нос взагалі шикарний. Бачите, який у мене курносий носик сьогодні. Е, вірю в процес. Е, бо зазвичай я боюся додавати кольору, а сьогодні думаю, так, ні, я піду повністю, я буду робити все е, по інструкціям і просто е, всліпу буду слідкувати, наносити, а потім, якщо що, виправляти. Тому, як бачите, сьогодні контуру я не пошкодував, просто його наносив і буду довіряти процесу, е, бейкінгу, висвітлюванню, якщо потрібно. І мені чомусь здається, що все сьогодні вийде. От чесно. Бо, бачите, може ще досі неакуратно, але вже напрямок ви всього бачите. Радий, радий, радий. Далі візьму рідкі рум'яна і додам собі е, ось тут. Не знаю, чи вам видно, але рум'яна настільки гарно сіли мені на обличчя і змішалися зі скулами, просто вау, вау, вау. Що хочеться мені зробити ще, так це вибілити куточки ока. Прийшов час працювати над бровами. Ви можете в це повірити? Я просто став гору бровів. Брів. <laughs> Наступний крок, я хочу підчистити нижню лінію під бровами і над бровами. На, е, під бровами я буду чистити е, білим тональним засобом, а над бровами тональним. Але, як ви бачите, не так вже і багато мені потрібно виправляти. Буквально просто довести до ще більшої досконалості. Ви просто подивіться, яка лялечка чекає на бейкінг. Що ж, давайте я буду робити бейкінг. Бейкінг відбувся, і зараз почекаю буквально хвилини дві-три, щоб всілася пудра. Почну працювати над очима, а саме промалюю стріли. Мені хочеться, щоб вони були сьогодні надзвичайно, надзвичайно непристойно довгі і великі. Що ж, давайте почнемо. До речі, поки малюю стрілочки, хочу вам сказати те, що в мене дзеркало переді мною і також що дзеркало в руках. Це просто чудово. Це настільки зручно. Просто чудова-чудова ідея.
Ось, дивіться, що я маю. Мені здається, це е, те, що мені хотілося. Досить така о, довга. Поки виглядає crazy, але я знаю, зрештою, око буде чудово. М-м, не знаю, дуже хвилююся, мені здається, завелика, але буду довіритися процесу. Давайте те саме зроблю на лівій стороні. Закінчив робити стрілочки, ви подивіться, які вони гарнюні. І зараз буду якось наносити білий тональний засіб на очі, щоб тіні яскравіші були. Не знаю, як це буду робити, щоб акуратно не зафарбувати стріли, але думаю, в мене все вийде. Ну, дивіться, в принципі, можна вже і так лишити, да, такі яскраві-яскраві очі з стрілами, але там ще трошки кольору. Ну да, ну чому ми такі будемо сумувати без кольору? Хочеться мені сьогодні фіолетовий макіяж, тому почну зі світлого фіолетового і буду будувати форму. Ух, як мені подобається, як цей колір сів на обличчя. До речі, цей відтінок називається у палетці Illusion. Далі беру е, темніший е, фіолетовий і буду створювати глибину. Ух, she's coming together! Очі вже набирають краси. Додаю ще темнішого фіолетового. Ух! Хочеться ще додати мені в куточки чорного, розташувати в темно-фіолетовий, і думаю, на цьому я зупинюсь. Бум! Що скажете? Мені подобається. Зараз візьму білий тональний засіб і буду вичищати ось цю лінію, щоб вона була виразніша. Дивіться, який у мене cut crease вийшов, але я цього разу не зробив лише cut crease ось тут, а довів його аж до кінця стрілочки. Чому? А хочеться мені додати блиску, щоб це сяяло, розумієте? Е, тож давайте я піду і додам сяйва. Я вважаю, що це успіх. Зараз головна задача — це все повторити на лівій стороні. Тут, напевно, я вже зупинюся, тому що е, все підчищав, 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 і нема кінця і краю. Мені здається, вийшло дуже гарно, е, дуже цікаво. Дивіться, яке сяйво. Oh, my goodness. <laughs> Давайте почну працювати, напевно, над нижньою стрілочкою. Зараз дивлюсь на себе і думаю, хм, що б таке зробити з нижньою стрілочкою? Оце буде нелегко, нелегко. Ось такі в мене вийшли величенькі-величенькі стрілочки. Мені дуже подобається верхня стрілочка, а от нижня могла бути і поменше. Але заради експерименту, мені здається, вийшло навіть дуже-дуже-дуже цікаво. На цьому, я думаю, я зупинюся з очима. Мені все подобається, я вже не знаю, чесно кажучи, що можна прибрати або забрати. Давайте я приберу пудру з обличчя і буду... Е...
Напевно, підправлю контур. Все буду підправляти. Зараз заберу цю зайву пудру і буду е, все обличчя підправляти. <laughs> Не можу не помітити, як в мене контуринг став набагато краще. Дивіться на цей носик. Вау! Це настільки прикольний носик вийшов. Вау! Е, але давайте я додам ще трошки глибини е, для контурингу, тому що мені не вистачає темного, і також додам ще світлого. Далі буду працювати над рум'янами. Мені здається, трошки забагато наніс рум'ян, але в цілому, можливо, з перукою, за цим образом, воно буде виглядати досить-досить добре. Е, хочеться мені зараз зробити трошки яскравішими брови. Претензій до брів більше немає, тепер додам хайлайтеру. Я засяяв. Давайте зроблю губи. Награвся з цим олівцем, е, майже не малював він у мене на губах. Е, не знаю, що сталося, таке враження було, що це звичайний олівець. Ух! Е, але наче як вийшло дуже муа, соковито. Далі візьму помаду і заповню нею губи. Помада на губах, і я бачу зараз, які криві губи. Насправді намалювати гарно губи не так вже й легко. <laughs> Oh my God. <laughs> Зараз дивлюсь на себе, і у мене наче губи обколені ботоксом. <laughs> Але <laughs> мені подобається. <laughs> І фінальний крок — вії. Сьогодні хочу спробувати нові такі пухнасті-пухнасті вії. Я думаю, вони дуже добре підійдуть до цих яскравих стрілок. Вони якісь <laughs> просто пухнасті, як е, кущ якийсь. Ні, мені таке не подобається. No. Мені, напевно, їх треба підрізати, і тоді вони будуть гарні. Але зараз часу немає цим всім займатися, тому давайте просто спробую інші вії. Але сьогодні я однозначно хочу спробувати щось нове, тому давайте приклею величезні-величезні вії. Що ж, друзі, на цьому все, наче як все готово. Давайте вдягну перуку і підведемо підсумки. На цьому шістнадцяте відео і шістнадцяте перевтілення офіційно завершено. Guys, що можу сказати? Я... Ах, я в повному захваті. Вийшло неперевершено. Подивіться на ці вії, подивіться на ці очі. Ой, що скажете про перуку? А я дивлюсь на себе і думаю, <laughs> вау, ці вії шалені, шалені. Але мені подобається, виглядає надзвичайно.
Носик. Oh my goodness. Носик просто неймовірний. Напевно, носик найкраще, що вдалося в сьогоднішньому макіяжі. Е, мені подобається верхня стрілочка, мені подобається, що я довів її до носа. Мені здається, дуже широка е, вийшла нижня стрілочка, але саме для цього образу, мені здається, воно е, вписалось дуже гарно. В цілому, я дуже задоволений е, всім процесом, все вийшло якнайкраще. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то напишіть невеличкий коментар, поставте палець вверх та підпишіться на канал. Hello! Я в шоці, чому ви ще досі цього не зробили? <laughs> Не забувайте, кохання переможе і до зустрічі в наступному відео. Муа!